Ви боїтеся знімати відео, рекламувати свої товари, які вам дають на рекламу, або ви самі беретеся продавати якийсь товар, і ви соромитеся того, що вас знають з одним товаром, і будуть вам писати от такі коментарі. Так це ж ваш успіх! Ви ж не розумієте. Це ваш успіх. Ці всі люди дивляться, слідкують за вами. Який би ви товар не продавали, що б ви не рекламували, де б ви не були, чи ви пішли на шашлик, чи ви пішли, вибачте, в туалет, либо куди ви пішли, вони будуть за вами слідкувати і будуть писати вам коментарі. Ви дякуйте їм. І я вам дякую за те, що ви дивитесь мене і коментуєте, тому що маленькими шажочками ми йдемо до успіху. А реклама – це не те, що вам хочеться. Реклама, рекламується все. А ви вже обираєте той товар, який вам до вподоби. Купувати його чи не купувати, обирати в цього продавця чи в цього продавця, чи по рекламі, чи просто так. Тому, дівчатка, закачуйте рукава, беріть телефончики в ручки, йдіть на свої грядочки і продавайте. Погляньте, яку я красоту отримала. Ось це гаура біленька по 65 і розовенька по 65. Бачите, яка красота? І ось ці ампельні такі рослиночки, які будуть гарно з кашпо звисати. І ще в мене є пару пеларгоній. Хто хоче, такі вони ароматні, нарцисики. Коротше, куча в мене квітів, куча в мене ікри, ікра червона, чорна щуки. Це аквакультурний продукт, це сама смачна ікра, яку ви... Я впевнена, що ви її ще не їли, тому якщо хочете скуштувати, напишіть мені в особисті повідомлення. І ще погляньте, яка у мене красота ось тут. Ля-ля-ля-ля-ля. Бачите? Всі загартовуються рослиночки, тому ви їх отримали і висадили в ґрунт. Я вам всім бажаю добра, успіху, натхнення. Підтримуйте один одного коментарями, підтримуйте, це дуже добре, тому що на коментар можна відповісти. Коментар, виходить, якби, ну, діалог іде. Тобто ви висловили свою думку, хтось висловив свою думку і все. Не забувайте, що є платна реклама. Правильно, люди на цьому гроші заробляють. І це правильно, тому що різні є роботи. Хтось доїть коров, це теж робота, хтось мете ці, господи, алейки, <laughs> дворником робить, хтось бізнесмен, хтось в шахті робить, хтось ще там щось робить, в магазині на касі сидить. Різні є професії, а блогер – це теж професія. Пам'ятайте про це.